І поки росіяни зайняті створенням фейків про українське військове керівництво, те активно працює на перемогу. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний їздив на передову. Під відео у своєму телеграмі написав, що працював у угрупованнях військ, які виконують найскладніші завдання в районах, де точаться найзапекліші бої. І наголосив, операція йде за планом. Користувачі ж соцмереж тепер обговорюють цікаву деталь форми головнокомандувача – нашивку із зображенням малюка Йоди. Це персонаж телесеріалу «Мандалорець» за мотивами «Зоряних воєн». На цю тему в інтернеті вже купа мемів і жартів. Зібрали для вас найцікавіші.
Один з таких дуже розповсюджених зараз жартів в інтернеті на цю тему. А ви собі уявляєте якусь російську держиморду, яка могла б собі дозволити таке? Просто інший світ. Ось таке риторичне запитання ставить один з дописувачів.
Тим часом інший розробив дизайн нових шевронів для військовослужбовців Зе Ес У. Серед них звання майстер Йода, Йода-лейтенант, Йода-майор і бригадний Йода.
А дехто впевнений в тому, що і майстер джедай Йода неодмінно повинен мати шеврон із портретом Залужного. Ось такий є теж мем.
Пожартували на цю тему і в Інституті вивчення війни. Ну ось, тепер зрозуміло, що кинджал перехопив Бебі Йода, а не Залужний голіруч, написала одна з експерток організації.
І зараз бачимо, бачили, бачимо картинку, яка а, нам говорить про те, що шеврон Залужного надихнув користувачів соцмереж на проєкти нового символу оберега для Києва.
Ну, е, трохи Йода, Йода мати тепер буде?
Батьківщина мати. <laughs>
Або Йода батько, або Бебі Йода. Ну, е, насправді е, важко. І з нами Бог Залужний і Бейбі Йода, жартують користувачі. Ось такий ще цікавий мем придумали.
This is the way москалики, написали на цій картинці.